Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це другий день завозу, ціна за кілограм триста вісімдесят дев'ять гривень. І сьогодні у відео буде дуже багато верхнього одягу. Розпочну з такої зимової куртки. Це River Island, розмір був вказаний S, тому на мене вона маловата і в рукавах, бачите, закоротка, і сама по собі тісна. Загалом класна, мені подобається, вона дещо подовжена, прямого такого крою і має штучного хутра комір. Також вона має утеплення, тому надзвичайно тепла. А далі буду приміряти ще одну куртку від Vera Moda. В гарному, світлому, бежевому, я б навіть сказала, молочному кольорі, але ось ця курточка вже на мене завелика. Якщо порівнювати її з попередньою, то ця більш холодніша, тобто більше підійде для осені. Дуже комфортна і має капюшон, що є великим плюсом, як для мене. Я люблю, власне, куртки з капюшонами. Ця курточка, як і попередня, в ідеальному стані. І далі буду приміряти ось такий подовжений жакет в білому кольорі, це Zara. Жакет застібається на дві закльопки, має V-подібний глибокий виріз і розмір був вказаний ікс ель. Тут у складі переважає синтетика, є тридцять три відсотки віскози. За кроєм, за фасоном він просто фантастичний, дуже мені сподобався. Єдиний нюанс, що на мене все-таки завеликий. Стан у нього дуже хороший, як таких дефектів немає. Як вам цей жакет, пишіть в коментарях. Як на мене, просто ідеальний, його навіть можна носити весною як пальто. Наступною буду приміряти ось таку куртку вже в спортивному стилі, з такими вона йде лампасами, мені дещо це такий вайб Adidas, розмір тут також вказаний ікс ель. Але вона чудово підійшла по фігурі, на відміну від попереднього жакету, де було помітно, що він великого розміру, ця куртка дуже класно сіла по фігурі. Куртка в абсолютно новому стані, без жодного дефекту, класна у неї така тканина, атласна, з гарним блискучим відливом. І хто любить такий спортивний стиль, дуже класний варіант. І від спорту знову перейдемо до класики. Знайшла ось таке пальто від Єгер. Багатьма улюблений бренд, він дуже якісний, дорогий. Тут таке дуже цікаве акцентне поєднання кольорів. Зверху воно кемел, бежеве, а от внизу йдуть такі темні смуги. Щоправда, пальто дещо малесеньке, розмір був вказаний ікс ес, а от склад тканини просто чудовий, це сто відсотків вовна.
Дещо воно прим'яте, але якщо його відпарити, гарно привести до нормального вигляду, воно буде просто шикарне. Дуже класне, акцентне і якісне. Ну і, звісно, тепле, адже вовна дуже класно зігріває. Далі буду приміряти ось таку сіру кофту. Вона йде в клітинку, сірий з сірим, так, темне поєднання сірого з світлим. І мені тут в першу чергу сподобався склад тканини, адже тут є сімдесят п'ять відсотків льону і двадцять п'ять відсотків бавовни. А от з розміром не дуже пощастило, адже це тридцять четвертий, тобто ікс ес. Тому на мені вона йде така, як по фігурі, а загалом, я думаю, вона задумувалась як більш такого вільного крою кофта. А загалом вона дуже гарненька, мені сподобалася. Далі буду приміряти ось такий светрик в абсолютно новенькому стані, в молочному кольорі, і йде в смужку такого кольору хакі, сіро-зелений колір. І склад прекрасний, він повністю натуральний, це сто відсотків бавовна. Светр в розмірі М, як на мене, чудово підійшов і з сьогоднішніх знахідок, напевно, мені сподобався найбільше. Власне, його ціну я вам скажу трішечки пізніше, я його поважила, оскільки хотіла собі його купити, але якось в останній момент передумала, можливо, за ним повернуся завтра. Як вам цей светрик, пишіть в коментарях. Він доволі такої грубої в'язки, але оскільки це котон, бавовна, він не буде прям дуже сильно зігрівати, це більш такий варіант на теплу осінь. І остання моя знахідка з одягу – це така як блуза чи навіть жакет від Zara з такими масивними золотими гудзиками. Це також маленький розмір ікс ес, тому знову ж таки на мені це все впритик. Бірка зі складом тут була відрізана, але очевидно, що це не синтетична річ, це, напевно, якесь таке от поєднання бавовни і віскози. Дуже вишукано виглядає, елегантно, надзвичайно мені сподобалося. Ця блуза з таким теж V-подібним глибоким вирізом, рукавчик три чверті йде, прям супер. І говорю вам ціну светру, він заважив на сто шістдесят вісім гривень. І дивимося з вами сумки. Перше хочу вам показати ось таку від Michael Kors, вона прям в ідеальному стані. Не знаю, оригінал, не оригінал, але виконана вона дуже якісно. Ось так вам покажу її в зеркалі, аби зрозуміти її величину, дуже містка. Така от сумка-шопер, туди поміститься усе, що завгодно. І такий в неї колір класний. І давайте дивимося з вами далі, що у нас тут ще є цікавого.
Я вам нагадую, що це другий день завозу, ціна за кілограм триста вісімдесят дев'ять гривень. Власне, ось така ще була плетена гігантська сумка, рюкзачок в бежевому кольорі. І давайте ще тут подивимося в іншому ящику. Ось ця сумка непогана, цікавої вона такої форми, видовжена, теж дуже містка, на двох ручках йде в гарному стані і колір теж симпатичний. Ось така ще невелика сумка з квітками, звісно, що вона така на любителя невеличкого розміру на одній довгій ручці. А ось ця сумочка схожа на вінтажну, дуже цікавий у неї декор у вигляді металевого метелика. Застібається сумка на магніт, цікаво, має акцентну підкладку, леопардову. І хочу вам показати назву бренду, вона мені невідома. І ось так, можливо, щось знаєте про цей бренд, то пишіть в коментарях. Сумочка невеличка, більш такий святковий варіант, дуже акцентна, оригінальна і в чудовому стані. І ще ось така була сумка, знову ж таки сумка шопер, вона дуже класно тримає форму, і це River Island. Ще вирішила дізнатись ціну сумки з метеликом, вона заважила всього-навсього на сто вісім гривень. І давайте подивимося, що у нас тут ще є серед сумок. Ось така в гарному кольорі бордо, лакована, але поганої якості. Ось така ще невеличка в такому рожевому припиленому відтінку. Ось ця сіра сумка на перший погляд видалася з натуральної шкіри, але вона була дуже сильно потріскана, і це був замінник. І гляньте ще, яка цікава сумка. Така вона прям дуже величезна, але знову ж таки понищені ручки мала. А на цій сумці помітила значок Mulberry, але насправді це не оригінал, це одразу видно за якістю. І дивимося з вами на взуття. Ось такі класні лофери були лаковані на танкетці невеличкій, акуратні, в гарному стані. І тільки подивіться, які шикарні черевики, це сороковий розмір, також лаковані з таким от тисненням. І вони, можливо, навіть з натуральної шкіри йдуть на зав'язку. Мені прям дуже сподобалося, стала мені цікава їхня ціна. Тож давайте їх зважимо. І заважили черевички на триста сорок дві гривні. І ще ось такі лаковані були, утеплені, як Челсі, з такими вставками резиновими. Ось такі ще непогані туфельки на стійкому каблуку були. І ось ці мені дуже сподобалися, теж стійкий каблучок мають і ще магазинну наліпку, причому вказано, що вони з натуральної шкіри верх.
Також можна було прочитати їхню магазинну ціну, коштували вони тридцять чотири фунти. А тут помітила дуже цікаві шльопанці з такими черепами, і ось ці в'єтнамки також непогані, вони з натуральної шкіри. Щоправда, дещо вони були заношені, розмір тридцять сім. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще досі не підписані. Пишіть в коментарях, що знахідок вам сподобалося, можливо, що не сподобалося. І до нових зустрічей!